Всім привіт! Мене звати Олена. Хочу поділитися з вами своєю історією успішного працевлаштування. Я народилася, як всі звичайні дітки, я була бажаною дівчинкою, але так сталося, що відбулася родова травма, і я маю інвалідність з дитинства. Інвалідність саме опорно-рухового характеру, але вона мені не завадила бути активним членом суспільства, досягнути своєї мети. І, знаєте, якось мені тепер ця інвалідність, я так, її сприймаю як ніби бонус, ізюминку. З мого дитинства я не любила бути замкненою, я завжди хотіла кудись в колектив, кудись цей. Я в школу йшла в 2002 році. Тоді питання інклюзії, воно ще не було таким поширеним. Тому мене спочатку взяли на індивідуальну форму навчання, але я наскільки не хотіла сидіти вдома, що мене батьки, вони водили мене самостійно в школу, доставляли. Я йшла в супроводі батьків, але я завжди була в колективі. Потім вже десь в старших класах вже піднялося питання, чим би я хотіла займатися в житті. І от я помітила в собі таку фішку, що я більш схильна до гуманітарних наук. І, відповідно, я вирішила поступати на кафедру практичної психології в Чернівецький національний університет. І от в мене була така історія в університеті, що я там вийшла відповідати за кафедру, там як це виходять, і мені викладачка там каже, що потім, після коли я відповіла, вона мене запитує, що можливо тобі краще відповідати з місця, щоб не виходити на аудиторію. Та це. А я зразу до неї така: та ні, я хочу бути такою, як всі, знаєте, до мене якось це було, як я на неї як накинулась. Потім вона мені каже, ну, знаєш, ти точно така, як всі, я, типу, тобі просто запропонувала, щоб тобі було, простіше. Я закінчила магістратуру, я всі 5,5 років вчилася стаціонарно. І, звичайно, були деякі труднощі, але був такий наскільки хороший колектив викладачів, коло одногрупників, що мене завжди підтримували, я завжди була з ними на якихось екскурсіях, різних таких моментах. І я тоді почала шукати роботу. Звичайно, це не було таке щось грандіозне, це були наскільки невпевнені резюме, я навіть пам'ятаю, що я рвала ті листочки, бо там не так, мене то нервує, бісить. Наскільки це було <laughs> невпевнено. Також давала резюме в садочку.
Думала працювати в садочку. І ще одне скажу, що я точно, я не знала, який це формат буде, що це буде, але я точно знала, що це мають бути люди, що це має бути колектив, мені потрібно живе спілкування. Для тих людей, хто сумнівається, хто боїться, хто має також якісь обмеження, то в мене не було такої відмови, що ми тебе не візьмемо, бо в тебе інвалідність. Пропонували роботу з дітками в ясельній групі. Ну, тоді п'ятий курс, коли мені було 20 з копійочками, я щось побоялася брати відповідальність на себе за таких маленьких діток. Тому як я опинилася тут, я знайшла цю вакансію на Work.ua. Прийшла сюди, зі мною поспілкувалися, я заповнила анкету, там туди-сюди, і сказала, ми вам зателефонуємо. І так мені не зателефонували. Потім я вже якось так, не очікувала. Я вже закінчила навчання, це вже пройшло 1,5 року. Потім вже так якось сиджу, задумуюсь там про роботу, туди-сюди. А тут мені дзвонять, що в нас є вакансія. Я така, такі очі, ой, я не очікувала, от якось і так я тут опинилась.
Олена прийшла до нас на співбесіду десь з таким сум'яттям, невпевненістю в тому, що її візьмуть на роботу. І було зрозуміло, що ця людина потрапляла не один раз в ситуацію, коли її відмовляли. На загальних умовах ми її прийняли на стажування, так як було ще троє дівчат, і Олена гарно справилася з цим періодом стажування, знайшла спільну мову з дітками, вивчаючи її досьє, яке вона написала про себе. Вона має освіту психолога, і їй було дуже легко знайти спільну мову з дітками. Вона з ними гралася, вона з ними проводила час, планувала свою діяльність під час дня, що має робити з дітками. Тому з обов'язками вона справилася, я б сказала, на 12 балів, і ми її без всяких якихось нарікань взяли на роботу.
Я прийшла сюди працювати, я попала на літо. Ну, от весна, літо, коли оці канікули, коли багато діток, місяць в мене було стажування, потім якось так місяць, два вже, потім я вже звикла, вже помітила, що ходять одні й ті самі діти фактично, я вже знала, хто чим цікавиться. Так само, маючи освіту психолога, я почала ці знання використовувати. Я там дивилася, якщо, коли дітки приходять, я їх запитую, скільки тобі рочків? Ну, от вони мені кажуть, і я знаю там приблизно для себе, який вид, яка провідна діяльність є для цього віку, і відповідно до цього я пропоную. Тут, звичайно, є іграшки, це, але коли от, інколи так пропоную від себе, коли там бачу, що діти одного віку, то пропоную рухові ігри, там от такого відходжу трошечки від цього формату.
Ну і, в принципі, все добре. Мені робота з дітками подобається. Також тут хороший колектив. Якщо щось не так, підтримають, підкажуть і все буде ок.
В колективі Олена себе зарекомендувала дуже гарно, знайшла спільну мову з співробітниками, здружилася, її дуже поважає персонал, навіть іноді приходять по пораду, як в якій ситуації повести себе, якщо дитина там капризує.
Я точно не боюся пробувати, я точно не боюся помилок. Помилка – це шлях до самовдосконалення. Якщо ти зробив щось не так, в тебе є готовий результат. Ти бачиш, де окей, а де треба підкоригувати. І це точно шлях до розвитку.
Особисто моє ставлення до таких людей – це величезна повага і виявлення, я б навіть сказала, такого геройства в суспільстві нашому, тому що сьогодення ставить дуже багато перепон і викликів для таких людей, тобто це необлаштовані простори, це відношення суспільства до таких людей, це озирання, це обговорення. Ну і знайти відповідну роботу їм дуже важко, тому що, знову ж таки, є якісь ось такі передумови, які роботодавець враховує при наданні роботи. Для мережі цих умов немає, ми ставимося до цього досить лояльно і адекватно. Єдине, коли ми беремо людей з інвалідністю, ми надаємо можливість постажуватися і зрозуміти, чи зможе людина фізично, морально і психологічно витримати там навантаження і справитися з усіма умовами праці.